BYD щойно представила щось, що стало предметом обговорень у всьому світі. Уявіть собі повністю електричний автомобіль зі стартовою ціною всього $7 800 США. Так це не чутки, а реальність. BYD Seagull. Щойно він з'явився на ринку, автомобільна промисловість сколихнулася, і всюди вирували питання, яку технологію використала BYD, щоб досягти такої низької ціни, і чому цей маленький автомобіль сколихнув весь ринок електромобілів. А тепер уявіть собі автомобіль, який є одночасно доступним і неперевершеним за характеристиками, вважається сімейним автомобілем і змінює правила гри з точки зору технологій. Чи справді BYD Seagull стане головним болем для великих компаній, таких як Tesla, чи це просто маркетинговий хід? Ця інтрига робить справжню історію ще цікавішою. Тож слідкуйте за оновленнями, ми розкриємо секрети Seagull, акумулятор, дизайн та функції, які зробили його таким популярним, а також чому його називають революційним в індустрії EV. Але перш ніж ми продовжимо, підпишіться на наш канал, щоб першими побачити такі захопливі відео, дизайн та розмір. Компактний, але потужний. Уявіть, який великий вплив може справити автомобіль, якщо його ціна становить лише $7 800, і він все одно примудряється дивувати всіх своїм дизайном та характеристиками. Саме цього BYD досягла зі своїм новим автомобілем Seagull. Це сколихнуло весь ринок електромобілів. Люди вражені тим, як компанія може виробляти такий сучасний, стильний та технологічно насичений автомобіль за такою доступною ціною. Тепер давайте розглянемо всю історію його дизайну та розмірів простими словами. Головною принадою BYD Seagull є його компактний дизайн. Це невеликий і легкий автомобіль, але він зовсім не виглядає застарілим. Його чіткі лінії, спортивні фари та плавні вигини кузова надають йому сучасного вигляду. Його компактний розмір ідеально підходить для міських вулиць, не надто великий, щоб створювати проблеми з паркуванням, і не надто малий, щоб бути проблемою для сімейного використання. Сьогодні люди шукають практичні автомобілі, такі, що мають доступну ціну та легко використовуються в повсякденному житті. Якщо говорити про інтер'єр BYD, також здивував нас тут. Зазвичай доступні автомобілі мають базовий інтер'єр, але це не стосується Seagull. Він має простий, але сучасний дизайн інтер'єру. Його основними особливостями є цифровий дисплей, сенсорний інформаційно-розважальний комплекс та зручне розташування сидінь. Невеликий салон був продумано спроєктований для максимального використання простору. Тобто навіть за обмеженого простору автомобіль здається простором усередині. Тепер перейдемо до його цільової аудиторії. BYD Seagull явно орієнтований на міських покупців та тих, хто щоденно їздить на роботу. Уявіть собі, цей автомобіль може бути ідеальним варіантом для студента, працюючого професіонала або невеликої родини. У містах, де затори та паркування є щоденною проблемою, його компактний розмір дуже корисний. Крім того, оскільки це електромобіль, експлуатаційні витрати дуже низькі. Це означає, що він економить ваш бюджет у довгостроковій перспективі. Ще однією сильною стороною його дизайну є практичний підхід. Чайка стильна, але не надто вишукана.
BYD подбала про те, щоб цей автомобіль відповідав смакам і потребам пересічних людей, тому комфорту та зручності використання надавалося особливе значення. Його дизайн хетчбека також забезпечує хороший простір для зберігання речей, що робить його корисним для покупок подорожей або сімейних поїздок. Одна з головних причин популярності цього автомобіля полягає в тому, що здається майже неможливим знайти такий сучасний автомобіль за такою доступною ціною. Але BYD показав, що з розумним дизайном та належним плануванням це можливо. Сьогодні, коли люди думають про електромобілі, на думку спадають дорогі автомобілі, такі як Tesla. Але Seagull змінює цей спосіб мислення. Тепер люди усвідомлюють, що електромобілі призначені не лише для багатих, а й можуть бути доступними для кожного. Компактний, але водночас потужний дизайн Seagull є його найбільшою силою. Цей автомобіль приваблює як молодь, так і невеликі сім'ї. І найголовніше, це не просто автомобіль, а символ. Символ того, що майбутнє тепер може бути доступним для кожного. Акумулятор і запас ходу. Сюрприз. Тільки уявіть, коли компанія випускає електромобіль лише за $7 800 і оснащує його акумулятором, який може конкурувати з навіть дорожчими транспортними засобами, це саме по собі здається дивом. Саме цього й досягла BYD Seagull. Люди цікавляться, яка технологія акумуляторів використовується в такому доступному автомобілі та як вона пропонує такі функції, як великий запас ходу та швидка зарядка. Давайте розгадаємо цю таємницю простими словами. Спочатку давайте розберемося з технологією акумуляторів. BYD використовує акумулятори LFP у цьому автомобілі, який виробляється під назвою Blade Battery. Цей акумулятор вважається найбільшою сильною стороною BYD. Це не тільки доступно, але й безпечно та довговічно. Навіть великі компанії, такі як Tesla, зараз переходять на акумулятори LFP, оскільки вони економічно ефективні та мають значно менший ризик теплового розгону вибуху чи перегріву. Seagull оснащений цією технологією, що робить його надійним електромобілем за низькою ціною. Тепер поговоримо про запас ходу. Усі дивувалися, як такий доступний автомобіль може запропонувати такий великий запас ходу, але BYD Seagull перевершив очікування і в цьому плані. Акумулятор автомобіля доступний у двох варіантах ємністю 30 кВт та 38 кВт. Менший комплект пропонує запас ходу приблизно 305 км, тоді як більший комплект пропонує запас ходу до 405 км. А тепер уявіть собі, якщо невеликий міський автомобіль, призначений для щоденного водіння містом, може проїхати від 300 до 400 км, це величезний плюс для пересічної людини. Запас ходу Seagull не лише на папері, а й цілком практичний у реальному житті. Більшість людей щодня проїжджають лише 30-50 км, що дозволяє їм їздити тиждень без підзарядки. Саме це робить його ідеальним для покупців середнього класу. Низька вартість та висока зручність. Тепер поговоримо про швидку зарядку. Seagull також пропонує опцію швидкої зарядки. BYD стверджує, що акумулятор можна зарядити з 30 до 80 лише за 30 хвилин. Це означає, що якщо ви в подорожі і ваш акумулятор розрядиться, ви матимете запас ходу близько 200 км лише за півгодини.
Ця функція зазвичай є в дорогих електромобілях, але Seagull зробила її доступною для доступного автомобіля. Ще однією важливою перевагою цього акумулятора є його довговічність. Літій-залізо-фосфатні акумулятори, особливо Blade від BYD, можуть легко витримувати від 3000 до 4000 циклів заряджання. Це означає, що автомобіль може працювати багато років без деградації акумулятора. Ось чому його називають електромобілем, що не потребує особливого обслуговування. Найбільше людей завжди турбує те, що акумулятор електромобіля дорогий або крихкий. Але Seagull розвіяв цей страх. Його акумулятор пожежобезпечний, довговічний, а також зберігає доступну ціну завдяки зниженню виробничих витрат. Питання полягає в тому, як такий хороший акумулятор постачається в такому доступному автомобілі. Відповідь полягає в тому, що BYD повністю контролює свій ланцюг поставок. BYD сама виробляє акумулятор, розробляє технології та здійснює масове виробництво. Саме тому вартість значно знижується і клієнти можуть отримати доступний автомобіль. Найбільшою перевагою BYD Seagull є не лише його дизайн, але й дивовижна батарея та запас ходу. Це доводить, що електромобіль – це не просто розкішна іграшка для багатіїв, а й засіб щоденного використання для звичайних людей. Забезпечення великого запасу ходу, швидкої зарядки та безпечного акумулятора за такою низькою ціною – це справді революційний крок. Інтеграція технологій, високі технології за низькою ціною. Найбільшою родзинкою BYD Seagull є не лише його ціна чи акумулятор, але й той факт, що такий доступний автомобіль пропонує функції, які зазвичай є в дорожчих автомобілях. Компанія розробила його, щоб люди задумалися, чи може автомобіль вартістю $7 800 мати все це. І саме це його відрізняє. Давайте тепер поговоримо про його технології та інтелектуальні функції, які роблять його доступним, але водночас високотехнологічним автомобілем. Спочатку поговоримо про навігаційну та інформаційно-розважальну систему. BYD Seagull оснащений великим сенсорним екраном, який виглядає досить сучасно. Він пропонує навігацію, музику, дзвінки та різноманітні розумні функції. Люди часто вважають, що такий недорогий автомобіль матиме лише базову аудіосистему, але BYD спростував це уявлення. Його інформаційно-розважальна система настільки зручна у використанні, що будь-хто може легко нею керувати. Також доступні такі функції, як голосове керування, що позбавляє необхідності відривати руки від керма під час керування. Підключення також є його сильною стороною. Ви можете легко підключити свій смартфон до системи та користуватися навігацією, дзвінками та додатками. Це означає, що навіть у недорогому автомобілі ви отримаєте таке ж технологічне відчуття, як і в розкішному електромобілі. Тепер поговоримо про розумні функції. BYD не просто залишив Seagull базовим автомобілем. Натомість він додав функції, що спрощують щоденне використання, такі як безключовий доступ, запуск двигуна, кнопкою цифрова панель приладів та автоматичний клімат-контроль. Ці функції зазвичай зустрічаються в автомобілях вартістю від 20 до 25 лакхів рупій, але Seagull зробив їх доступними для масових покупців. Саме тому люди кажуть, що цей автомобіль набагато краще співвідноситься зі своїми витратами.
Крім того, особливу увагу в Seagull було приділено функціям безпеки. Він оснащений подушками безпеки ABS, антиблокувальною системою гальм, електронною системою контролю стійкості та датчиками паркування. Уявіть собі, навіть у такому доступному автомобілі безпека не постраждала. Саме це вселяє покупцям впевненість у тому, що цей автомобіль безпечний та надійний, незважаючи на доступну ціну. Тепер перейдемо до іншого важливого фактора – оновлень програмного забезпечення. Сьогодні автомобілі – це не просто механічні машини, вони стали схожими на ходячі комп'ютери. Seagull має опцію оновлення програмного забезпечення OTA, тобто бездротовим способом. Це означає, що немає потреби часто вести автомобіль до сервісного центру. Якщо виходить нова функція або оновлення системи, воно автоматично оновлюється вдома, як і на наших телефонах. Раніше цю функцію пропонували лише такі компанії, як Tesla, але BYD також додала її до доступних автомобілів. За деякими даними, Seagull може навіть бути оновлений, отримавши допомогу водієві на основі штучного інтелекту та функцій інтелектуального підключення в майбутньому. Це означає, що після покупки автомобіля ви продовжуватимете отримувати нові функції протягом багатьох років. Ціновий фактор магія $7 800. Щоразу, коли випускається автомобіль, люди спочатку звертають увагу на його ціну. А тепер уявіть, наскільки великим був би вплив, якби компанія випустила повністю електричний автомобіль лише за $7 800 або приблизно від 6 до 6,5 лакхів рупій. Саме цього BYD досягла з Seagull. Сьогодні цей автомобіль не лише в новинах завдяки своїм технологіям чи дизайну, але й його ціна сколихнула весь світовий ринок. Питання в тому, як BYD досяг цього за такою низькою ціною і чому ця ціна приваблює всіх від країн, що розвиваються, до великих ринків. Давайте розберемося в цьому. Просто. Спочатку поговоримо про стратегії скорочення витрат. Зазвичай, коли автомобіль доступний за ціною, люди вважають, що компанія, мабуть, пішла на компроміс щодо якості. Але випадок Seagull інший. BYD розумно знизив виробничі витрати, зберігаючи при цьому якість. Ключем до цього є власна система виробництва акумуляторів. BYD виробляє власні акумулятори, і завдяки масовому виробництву їхня вартість значно знижена. Це позбавляє їх необхідності купувати акумулятори ззовні. І це найбільша економія. Другий секрет – його компактний дизайн. Seagull – це невеликий автомобіль, що вимагає мінімальних розмірів та матеріалів. Однак BYD вдалося збалансувати простір і комфорт завдяки розумному дизайну. Таким чином автомобіль виглядає та керується преміально, зберігаючи при цьому низькі виробничі витрати. Третя стратегія – це локальний ланцюг поставок. BYD повністю контролює свій ланцюг поставок у Китаї. Кожна деталь виготовляється з недорогого та ефективного виробництва, тому немає високих витрат на доставку чи посередників. Саме це відрізняє цей автомобіль від інших компаній.
Тепер поговоримо про вплив цієї ціни. Ціна в $7800 – це не просто цифра, а стратегія, що змінює правила гри. У країнах, що розвиваються, таких як Індія, Індонезія, Бразилія, Мексика чи африканські країни, сім'ї середнього класу часто вважали електромобільні послуги занадто дорогими. Вони думали, що електромобілі призначені лише для багатих, але чайка змінила цей спосіб мислення. Зараз люди думають, що якщо електромобіль можна придбати за ту ж ціну, що й бензиновий автомобіль, чому б не купити електромобіль, це може швидко збільшити їхню популярність. З іншого боку, цей ціновий фактор також викликає занепокоєння в розвинених країнах. У США та Європі електромобілі часто коштують понад 20 0 доларів. За такого сценарію автомобіль вартістю $7800 приваблює людей як доступний другий автомобіль. Міські жителі можуть вважати його ідеальним для щоденних поїздок на роботу або сімейного використання. Це прискорить зростання частки ринку електромобілів. Ця ціна також є тривожним сигналом для компаній. Сьогодні такі компанії, як Tesla, Hyundai та Toyota, продають електромобілі, які коштують у 3-4 рази дорожче, ніж Seagull. Тепер, якщо невелика китайська компанія пропонує автомобілі за такою низькою ціною, іншим компаніям доведеться або знизити свої ціни, або запровадити нові функції. Це означає, що Seagull розпочала цінову війну в галузі електромобілів. Крім того, ця ціна має ще одну перевагу – державні стимули. У багатьох країнах доступні субсидії та податкові пільги для придбання електромобіля. Якщо покупець отримає додаткову субсидію на Seagull за $7800, його ефективна ціна може бути ще нижчою. Уявіть, як швидко люди перейдуть на електромобілі, якщо його ціна в країні після субсидій досягне лише 6 тисяч або 5500 доларів. Саме тому аналітики кажуть, що Seagull може стати ключем до масового впровадження. Tesla проти BYD – пряме порівняння. Щоразу, коли світ говорить про електромобілі Tesla, це перше ім'я, яке спадає на думку. Компанія Ілона Маска вважається піонером революції електромобілів. Але тепер картина змінюється. Китайська компанія BYD повністю змінила правила гри, випустивши Seagull всього за $7800. Тепер головне питання, чи справді BYD Seagull становить загрозу для частки ринку Tesla. І якщо так, то як? Давайте розберемося в цьому простими словами. Спочатку поговоримо про автомобілі початкового рівня Tesla. Tesla Model 3 вважається найдоступнішою Tesla. Її ціна починається приблизно від 35 0 доларів у США, але в багатьох країнах податки та імпортні мита перевищують 40 0 доларів. Порівняйте це з BYD Seagull, який коштує всього $7800. Це означає, що ви можете купити приблизно 4-5 Seagull за ціною однієї Tesla Model 3. Це найбільша перевага Seagull. Доступність. Доступність – це не лише ціна. Компактний розмір Seagull більш практичний для міських покупців. Цей автомобіль ідеально підходить для мешканців міста, які щодня їздять на роботу або здійснюють короткі поїздки з родиною.
Автомобілі Tesla довші та більші, призначені для поїздок по шосе та на далекій відстані. Tesla зосереджується на розкоші та продуктивності, тоді як BYD Seagull зосереджений на масовому впровадженні та практичності. Це може створити проблеми для Tesla, оскільки більшість покупців хочуть практичних рішень. Тепер давайте поговоримо про технології та функції. Екосистема Tesla досить розвинена. Автопілот, оновлення на основі штучного інтелекту та мережа нагнітачів Supercharger виділяють її, але BYD не сильно відстає. Чайка може бути доступною, але вона також пропонує швидку зарядку, оновлення програмного забезпечення OTA, цифрову інформаційно-розважальну систему та функції безпеки. Це означає, що пересічна людина може не мати високоякісних технологій, таких як Tesla, але вона точно отримує розумні рішення для своїх основних потреб. І цього достатньо, щоб залучити покупців, які шукають співвідношення ціни та якості, а не розкоші. Ще одним викликом для Tesla є ринок, що розвивається. Автомобілі Tesla дорогі та імпортуються до багатьох країн, що ще більше підвищує їхню ціну. Тим часом BYD Seagull набагато дешевший завдяки місцевому виробництву та ланцюгу поставок. Покупці середнього класу в таких країнах, як Китай, Індія, Бразилія та Африка, хочуть придбати електромобіль, але не можуть дозволити собі Tesla. Цих покупців безпосередньо привабить Seagull. Саме тому аналітики кажуть, що справжня загроза для Tesla виходитиме не з Європи чи США, а з Азії та ринків, що розвиваються. Ще однією перевагою Tesla є цінність її бренду. Завдяки Ілону Маску Tesla стала культовою назвою. Але коли справа доходить до цифр, BYD поступово обганяє Tesla. Минулого року BYD перевершив Tesla за світовими продажами електромобілів. Ультрадешеві електромобілі, такі як Seagull, можуть збільшити цей розрив, оскільки вони можуть охопити мільйони покупців. Тепер виникає питання, чи від'їсть Seagull всю частку ринку Tesla? Відповідь – ні. Tesla та BYD мають різні стратегії. Tesla зосереджується на покупцях класу люкс та преміум, тоді як BYD зосереджується на масовому ринку. Однак Seagull може призвести до того, що Tesla втратить покупців, які хотіли доступний електромобіль і з нетерпінням чекали на Tesla. Ці ж покупці тепер можуть перейти на доступні та практичні автомобілі, такі як Seagull. Seagull створює ще одну непряму загрозу – ціновий тиск. Якщо BYD зможе випустити такий доступний електромобіль, інші компанії, зокрема Tesla, також будуть змушені знизити свої ціни. Це означає, що Tesla доведеться зробити свої автомобілі початкового рівня доступнішими в майбутньому, інакше її мрія про масове впровадження залишиться нездійсненою. Конкуренція BYD Seagull з Tesla – це пряма стратегія боротьби між розкішшю та бюджетом. Tesla все ще має перевагу в продуктивності, запасі ходу та функціях штучного інтелекту. Однак BYD Seagull не перевершений за доступністю, практичністю та доступністю. Саме тому його вважають загрозою для частки ринку Tesla. Стратегія Китаю. Чому це важливо в усьому світі? Щоразу, коли світ обговорює електромобілі, ім'я Китаю згадується на першому місці. Сьогодні Китай є найбільшим у світі ринком електромобілів, і його домінування таке, що Інші країни просто намагаються наздогнати його. Існує кілька ключових причин такого домінування: урядова політика, масове виробництво і, найголовніше, такі компанії, як BYD. Тепер BYD Seagull ще більше зміцнює це домінування. Уявіть собі, автомобіль вартістю всього $7 800 приваблює мільйони китайських покупців до електромобілів та створює ажіотаж на світовому ринку. Стратегія Китаю завжди була чіткою – масове впровадження. Чим більше автомобілів на дорогах, тим сильнішою ставатиме екосистема електромобілів. BYD Seagull є частиною цього мислення. Його компактний дизайн та наднизька ціна ідеально підходять для покупців середнього класу. У той час, як такі компанії, як Tesla, зосереджуються на розкоші, Китай захоплює масовий ринок. Ось чому BYD сьогодні продає більше автомобілів, ніж Tesla. Такі моделі, як Seagull, ще більше розширять цей розрив, оскільки вони безпосередньо орієнтовані на аудиторію, яка вперше хоче придбати електромобіль. Тепер давайте звернемося до експортної стратегії. Китай добре усвідомлює, що Seagull призначений не лише для внутрішніх покупців. Саме тому BYD готується експортувати його на міжнародні ринки. Впровадження електромобілів все ще перебуває на початковій стадії в таких регіонах, як Латинська Америка, Південно-Східна Азія, Близький Схід та Африка. Але люди там шукають доступні варіанти. Seagull може стати для них автомобілем мрії. А якби його випустили на такий ринок, як Індія, уявіть, як швидко люди перейшли б з бензину, а потім з дизеля на електромобілі. Не тільки це, попит також помітний на розвинених ринках, таких як Європа. Там люди розглядають його як другий автомобіль або міський автомобіль. Завдяки низькій ціні та низьким експлуатаційним витратам він стає дуже привабливим варіантом для міських сімей. Аналітики вважають, що BYD Seagull може стати найпопулярнішим автомобілем BYD у Європі та Латинській Америці в найближчі роки. Тепер поговоримо про реакцію громадськості. Після запуску Seagull соціальні мережі сповнилися ажіотажем. Користувачі Twitter, YouTube та TikTok були вражені тим, як такий сучасний електромобіль може бути доступним за такою доступною ціною. Багато хто називав його вбивцею Tesla, а інші – народним електромобілем. Відео та відгуки неодноразово показують, що покупці кажуть, що автомобіль перевершив їхні очікування. Реакції перших покупців також були позитивними. Вони сказали, що автомобіль плавний в управлінні, ідеально підходить для міських поїздок і має достатньо функцій, щоб створити відчуття розкоші у повсякденному житті. Цей автомобіль стає взірцем способу життя, особливо для молодого покоління. Студенти та нові фахівці розглядають його як свій перший автомобіль. Сім'ї ж навпаки вважають його практичним варіантом, оскільки він пропонує достатньо місця, низькі експлуатаційні витрати та відсутність проблем з обслуговуванням.
Seagull спонукав до нового мислення. Електромобілі можуть бути частиною повсякденного життя, а не просто символом статусу. Саме тому люди так люблять їх. Обговорення в соціальних мережах чітко показують, що покупці розглядають їх як щось більше, ніж просто автомобіль, а як початок зміни парадигми. Стратегія Китаю зрозуміла. Такі компанії, як BYD, спочатку захоплюють внутрішній ринок, а потім експортують ту саму модель по всьому світу. Seagull – яскравий тому приклад. Це довело, що ринок електромобілів більше не є розкішшю, а необхідністю. Реакція громадськості, ажіотаж у соціальних мережах та глобальний попит достатньо свідчать про те, що Seagull готовий стати одним із найпопулярніших електромобілів у світі в найближчі роки. Сьогодні весь світ з нетерпінням чекає трансформації ринку електромобілів, і такі автомобілі, як BYD Seagull, справді розпочинають цю трансформацію. Досі електромобілі вважалися розкішшю або символом статусу. Хоча електромобілі від таких компаній, як Tesla, Hyundai, BMW та Mercedes були доступні, їхні ціни були настільки високими, що звичайні люди могли про них лише мріяти. Але Seagull вперше довів, що електромобілі доступні не лише для заможних, а й для кожної родини, кожного студента та кожного покупця середнього класу. Ось чому це називають новою главою на ринку електромобілів. Вихід Seagull на ринок проклав шлях до масового впровадження. Раніше люди казали, що електромобілі – це майбутнє, але в їхніх головах завжди виникало одне питання. Чи зможу я собі це дозволити? Seagull відповів на це питання. За $7 800, маючи хороший запас ходу, швидку зарядку, функції безпеки та сучасний дизайн, покупці не мають причин обирати бензиновий чи дизельний автомобіль. Саме тому аналітики кажуть, що цей автомобіль є ключем до масового впровадження. Уявіть, якби Seagull був запущений у країні, що розвивається, такі як Індія, і уряд надавав би субсидії. Його ціна могла б ще більше впасти. У такому разі мільйони покупців, які раніше уникали електромобілів, негайно б їх придбали. Цей хвильовий ефект відчувся б у всьому світі, і це призвело б до тихої революції на ринку електромобілів. Питання зараз полягає в тому, чи є Seagull просто доступним електромобілем, чи це тиха революція. Тому що якщо почнеться масове впровадження, це змінить не лише автомобільний ринок, але й нафтову промисловість, індустрію запасних частин та світову автомобільну економіку. І такі автомобілі, як Seagull, є першим кроком до цих змін. Отже, питання тепер таке: чи вважаєте ви, що BYD Seagull справді змінить ринок електромобілів і започаткує нову еру? Чи це лише короткочасне захоплення? Поділіться своєю думкою в коментарях. І так, якщо вам сподобалося це відео, будь ласка, підпишіться на канал, щоб першими бачити більше оновлень та аналітики, подібних до цієї.